А всім привіт, мої любі мешки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. І як ви зрозуміли, сьогодні я вам покажу, розкажу, як я приблизно живу тут, в Словаччині, як я навчаюсь, як взагалі проходять мої дні. Тож давайте коротенько так розповім, щось покажу. Ну і вам може цікаво, та й мені буде цей відос, в принципі, чисто як пам'ять про те, як я тут жив. Буду в майбутньому передивлятись. Тож вам приємного перегляду і все. Поїхали! Ну, звичайно, як і у всіх, ранок починається з того, що просто проснутись. Далі, звичайно, застеляємо кровать і фігачимо, чистимо зуби, умиваємось і йдемо на кухню. Там може бути як і чисто, так і грязно. Ну, оскільки це було, якщо я не помиляюсь, ранок понеділку, то, в принципі, майже завжди кухня чиста після упрятувачки, ну, тобто прибиральниці. Ставимо розігрівати сковороду та фігачимо потім вже за яйцями та всім наповненням до мого омлету. Це в мене, до речі, традиційна страва кожного ранку. Так, ну як я вже сказав, вбиваємо яйця та додаємо молоко. Змішуємо це все і от всі наші інгредієнти. Далі фігачимо знову на кухню, закидаємо це все. Огляд наших володінь, звичайно таки, передивляємось кожен ранок, кожен вечір парковочку, а вдруг там щось цікаве. О, єшка, до речі, сіра, з якою була теж цікава історія, якось вам розкажу. Так, ну, в принципі, на цьому все. Наш омлет готовий, можемо забирати його з собою та фігачити вже їсти. Тільки треба ще покласти хліб, ну, оскільки він так буде більш пропарений та свіженький. Ну, не знаю, на що я вам це розказую, просто нехай буде. Так, ну і от вже готова страва. Смачного мені. Так, ну, після того, як поїв, звичайно, треба помити посуд. Без цього ніяк. Найгірша частина в їжі. Звичайно, відкриваємо шафу, беремо одяг. Ну, в цей ранок мені треба було йти в зал, тож перед цим треба зібрати рюкзак. Ну, і далі вже йти в сам зал. Майже завжди я ходжу пішки. Ну, окрім випадків, коли мені там треба пилосос взяти, це ви теж побачите далі. Або коли я займаюся математикою і їду не сам в ліфті, ну, типу, щоб не пішки йти. А так, в більшості вверх і вниз на шостий, фізично це сьомий етаж, бо в них перший поверх це рахується як нульовий тут. Тож, фігачимо пішки, розминаємо ноги кожен день, а іноді по декілька разів. Якось так.
Ну, а тепер відос трошки з дороги. І ось потім мій зал, в якому я займаюсь, коротенько так зняв, щоб не знімати інших людей, які не хочуть попасти в кадр. Так, далі ми вже позаймалися, фігачимо. До речі, оця будівля така жовто-блакитна, прикольна. І тут вже я <laughs> поїв в столовій, просто вирішив показати пусту тарілку. Тут я просто вже іду зі столової, так, як завжди, знімаю такими огризками. Отам мій університет, один з частинок його. Отут вже наш нульовий поверх. Це заходжу я в сам гуртожиток. У мене гуртожиток знаходиться в одній будівлі, по суті, з столовою. Тут у нас такий склад, де, до речі, ми меблі брали після ремонту. От, нас, до речі, ремонт робили, так. Там ходив, заявочки залишав. Ну і далі вже піднімаємось знову додому. Ось, до речі, тут можна побачити, які задрипані сходи, хоча їх, типу, хтось вже робив і не так часто їми користуються. Ліфтом набагато частіше. Ну, якось так. Ну, і от ми, прифігачивши додому, кидаємо речі, розбираємо рюкзак і також дістаємо те, що я взяв в столовій. Це для того, щоб зекономити, коротше, там є свої схемки, мутки, тємки. От такі фіговинки. Ну, шоколад я не їм поки, тож він буде чекати в мене в ящику. От так на сонечку виглядає наша колекція. От, це мій вигляд з вікна. Офігенно, так скажіть. З вафелькою взагалі топчик просто, дуже смачно. Трішки пізніше йдемо в магазин скуплятися. Я пішов в Теско купити м'ясо, а точніше фарш, та ще щось, якщо я не помиляюсь. Далі приходимо додому, ставимо гречку в мультиварку, яка, до речі, тут заборонена, та йдемо на кухню. На кухні розморожуємо наш фарш та починаємо жарити котлети. От тут у нас такий фарш і ось саме котлети. Далі смажимо, смажимо. На цей раз, до речі, не така вже чиста пічка, тож доведеться помити. Це вже друга партія, і наш фарш весь готовий. От там, до речі, хтось прийшов, якийсь пасажир. Ну і ось така смачна вечеря в нас виходить. Гречка та котлети. Наступного дня, як і завжди, я в обід пішов поїсти в столовій супа. От. Далі вирішив поміняти фільтри для води. Ми їх міняємо кожен місяць. Так, ну як завжди, омлет зранку, це вже наступний ранок, буду декілька разів показувати. І фігачимо в університет. Це мій гуртожиток, а ота фіолетова будівля — другий корпус університету. Так він виглядає всередині. Це, до речі, шкоди там стоять. Вони відносяться до університету. Тут якісь частички, особливо також не знімав. Це вже я виходжу після лекцій. Ну і йдемо додому.
Оцей, до речі, надувний балун такий, це критий теніс. Ввечері йдемо, як завжди, з тренуванням, бо іноді ходжу зранку, іноді ввечері, як залежить від навчання. Треба постирати речі, звичайно, стираємо вручну, бо так дешевше. Вивішуємо на балкон, щоб стікли. І це вже наступний ранок. Ось такий насильний туман, навіть гор не видно взагалі. А ну і як завжди, омлет зранку, ніяк по-іншому. Знову я йду в Теско, купляю там собі м'ясо, свинину та папір А4 разом з хлібом. Ну а тут я борюся з невисиханням речей на вулиці. Далі нарізаємо м'ясо для мультиварки та потім йдемо на кухню і там вже готуємо пюрешку. Ну, точніше, спочатку варимо картоплю, а потім вже будемо товкти. Тут, як зазвичай, мій шикарний омлет. Ну і тут я вирішив, що я дофіга мастер і треба відремонтувати двері. Ну а що ж поробити, якщо я в домі хазяїн? От такі рвані були двері, я напихав туди зубочисток, клеїв, залив, так, чик-чик, і щоб воно якось функціонувало, бо труба тре і все, не закривається. Тут ще прибираю, отак, отак от теж. Ну, звичайно ж, треба, щоб був порядок. Тут я теж дофіга мастер вирішив познімати непотрібні речі та підкрутити лійку. Отака чистота, двері все функціонує. Ну, тут же фігачимо зранку на кухню, знову таки. Зранку у нас що? Правильно, омлет. Отака засрана, звичайна пічка. Як завжди, нічого не міняється. Ну, а так вже я її помив, от така краса чистенька. Краще стало чисто 2 хвилини і все. От такий у нас сьогодні туман. Така волога погода. Ну, не люблю таке. Ну, а тут ми вже їдемо в Кошице на презентацію там якоїсь фігні. Ну, по суті, реклама університету. Їдемо в основний корпус, сусіднє місто. Ось така була штука, ну нічого взагалі цікавого. Ось так приблизно, отак, да, виглядає наш головний корпус. А так це вже з іншої сторони, такий трошки зариганий. Це мій вигляд залу. З вікна ось така РС3, гарнюня-манюня салатова. Це до нас прилетів голуб якогось фіга, перший раз його бачив, ну і поки що останній. Дай Бог більше не прийде. Полетів собі.
Ну, а тут ми з сусідом Санєю вирішили ось на ту гору, блін, не фокусується. Коротше, о, на оту гору піти. Ну, точніше, спочатку поїхати. Отут вже ми приїхали в це сусіднє село на електричці. Далі от ідемо. Ось така, по суті, реально як село. Але там є багато крутих домів. От така дорога вже ближче. І хочемо йти на оту гору, на якій знаходиться Шаришський град. Це руїни замку старого. Ось такий тут міст є через річку. Прикольний. Ну а тут ми вже підійшли, щось маємо розуміння того, що занадто стрьомно далі йти. От туди йти треба. Жодного фонарика. Отут все закінчується. <laughs> То і все, як бачите. От настільки тут темно просто. Ну, блін, подумавши, ми так вирішили, що нам нафіг то треба. Та й пішли вже <laughs> додому на вокзал, взявши вже заздалегідь квитки назад. Хоча там інтернет не працював, довелося вертатися на місце, де працює. Тут вже ми йдемо на зворотньому напрямку, тут якесь виробництво. Ну тут, коротше, ось така темінь, тут я наздоганяю Саню. Ми, до речі, там пішли не туди. Потім йдемо в супермаркет, щоб трошки відігрітися. Ось такий, до речі, тут завод по виробництву пива «Шаріш». Ну, а тут же ми сидимо, коротше, чекаємо в теплій кімнаті нашого поїзду. Ось такі, блін, мінолки. Зі столовою, до речі. Ось так от ми їдемо вже до Прешова з Великого Шаріша. Електричка, яка для нас безкоштовна, як для студентів. Отак от. Ну, а тут же ми підходимо до нашого гуртожитку. Це вже один з наступних днів. Тут же у нас набагато краща погода. Офігенно, все вже сонечко є. Ну, далі по базі омлет на цей сніданок. От так трошки замідлив. Виглядає столова, де я ходжу їсти по обід майже в кожен будній день. Ось так чисто в шортах, футболці. Оце, що я там купив. Отак от. Ну, так виглядає ранок знову з омлетом. Просто найпопулярніша страва. От такий я собі борщ взяв в столові сьогодні. І ото вкусняшки теж. Тут я вже роблю почитачове моделювання, ну, тобто, по суті, інформатика. Вивчаю 3D-фігурки, бо треба ж якось контрольні здавати. Так, ну, а тут вже мій звичайний ранок в п'ятниці найважчого дня, бо в мене лекції з 7:45 до 18:15. Отак прокидаємось, ще трошки навіть темно. Ось такий туманчик у нас, як завжди, а це ще в цей день і сніг випав.
Тут вже фігачимо знову на кухню, як завжди. Тут срач, робимо омлет і миємо кухню. Ось так от. Таке болото, бо плюсова температура. А як ж без цього? Це вже йдемо з якоїсь там лекції. Ось така квашня. Ну, не найприємніше. Тут столова, і це я підходжу знову до університету. А це вже йду скуплятись після всіх пар по продукти. Тут вже йдемо, бачимо газель тут. До речі, на словацьких номерах просто місцева. Ну, а тут вже готуємо куплене. Ой, такий у нас двіж був на кухні, як завжди. Ще музика грала, але просто в цей момент не було чути. Жаримо відбивні. Такий сніжочок у нас. Так, помивши всю пічку. От, нажарив так, що, блін, труба вийшла. Рис. О, так набагато краще, да? Коли снігу більше. Ось цей день вже розтаяло все через декілька днів. Сніговики, все, коротше, потаяло, таке болото. Тут я прийшов і, <laughs> як виявилось, тут є велі, завезли. Вибираю, що собі взяти. 64, 36 масштаб, поліцейський, тімтранспорт. Ну, тут же фігачимо додому. Тут я в залі, знову засрана пічка, як завжди. Ну, поки гріємо, можна помити пічку, навіть коли гріємо мию пічку. От, це мій сусід так сушить речі, бо йому терміново треба знову омлет. Тут я займаюсь кресленням, це труба, просто ви не уявляєте, скільки я часу витратив. Ну, а тут же ми їдемо на екскурсію на завод по виробництву компресорів для холодильників. Там я нічого не знімав, бо було заборонено. От так от на автобусі толпою їдемо. Просто так безкоштовно чисто поїхати. Офігенчик. А така засніжена дорога. Отам теж є якийсь замок, але це далеченько вже далі за Шарський град. Ну, отут чисто шматочок презентації зняв і все. Оце нам що дало безкоштовно поїсти. Оце ми вже сидимо, коротше, в автобусі їдемо. Ембарко називається цей завод. Це в тунелі ми фігачимо. Так прикольно, до речі. Такий ще довгий тунель достатньо. Через гору. Тут такі заплутані дороги. Блін, трошки пізно почав знімати, ну але тут, в принципі, видно, скільки там доріг просто інженери попрацювали. Отут просто офігенне місце, тут дефендерів. Бачили скільки? От зараз на Google карті покажу, як це виглядає. Подивіться, скільки там дефендерів, це для мене просто рай. Чуваки займаються відновленням. А оце, що я зміг нарішати. Цей три ручки вкрав. Ну як вкрав, я взяв просто три пірюші та воду. Тут же ми з університету, так всередині приблизно виглядає, нічого теж не знімаю тут особливо.
От. А тут я теж вирішив, що я хазяїн в домі, дофіга мастер, і вирішив відремонтувати дверку, яка затирала і не хотіла нормально закриватись. Тут же така гарна ялинка в нас в районі Теско. Тут я яєчний магнат, знову підготовуємо м'ясо для мультиварки. Ну а тут вже я сиджу в штудовні, в спеціальній кімнаті, чекаю, займатися математикою будемо, коротше. Ну, така кімната, ну така собі, ну, нормально, в принципі. Отакий гарний, до речі, Сіат. Прикольний такий, не знаю, чи плівка, чи пофарбовано. Тут же після математики треба було взяти пилососа, щоб що, правильно, щоб повбирати вдома. Там і сусід у себе в шкафу пилососить, а ось такий порядочок, все ніштяк у нас тут. Ну, трошки бардак, ну, я маю на увазі по підлозі хоча б чисто. А, це, до речі, друга спроба позайматися, бо я ж тоді не вийшло позайматися. Це вже інший день ми прийшли позайматися, нас там вигнали і дали місце у цій місцевості. Тут я жарю котлети вже. Отакий течик поїхав. Знову кімната. Ну, а тут от я в залі займаюсь. Такий зал приблизно. Отак я. О, це тут поприбирали, до речі, тут був склад цілий всякої меблі старого, тут щось повиставляли так, щоб більш-менш вже виглядало. Нарешті. А отут, до речі, прикольно, це в нас в центральному торговельному центрі був виставка, коротше, замків. Діарамки, типу, да, вони зроблені не прям ідеально, але в принципі реально прикольно, для такого масштабу досить гарно виглядає. Там, до речі, на початку був Шарський град, на який ми тоді хотіли поїхати, але так і не дійшли. Ну, тут, в принципі, тут навіть особливо нічого не розказувати, бо я тут нічого не знаю. Тут буде в кінці найприкольніший, найбільший замок. Ну, більшість, до речі, думаю, замків тут вже зруйновано, як Шарський град, це руїни, по суті. Просто по якимось зображенням, по пам'яткам, скоріш за все, відновили, типу, як модель. А от, до речі, найголовніше, дуже гарно виглядає, тут прям насипали нормально. Так, це йду з залу по такій стежці, скупився, звичайно. А тут мені нарешті приїхала посилка від Нової пошти, яку мені батьки відправляли. Зараз побачите, що там в ній всередині. По суті, нічого цікавого, мої речі, просто кофти, кофти, шарфік, брелочок, моя торбінка, кросівочки Timberland, да-да-да, все таке для зими і куртка. Якось так от. Ну, а тут, до речі, був завоз, просто прийшли нам Миколайчик, дивіться, коротше, зі звуком.
Čo sa zamykáš?
Опа.
Ideme dnu, dobre?
Добре.
Добре.
Cúvajte. Hop,
А тут він угорнув з мого методу сушіння одягу.
Ej, čo tu je?
Опа. Опа.
No chlapci, boli ste dobrí?
Samozrejme.
A viete mi niečo zaspievať, zakoledovať?
Zakoledovať? Môžem, ale iba.
Ну я не помню.
Чому? Ну да.
Щедрик, колядниця, добрий вечір, пане господарю.
Тільки це
Колядниця можемо?
Давайте.
Давай, цей коляд, коляд, колядниця, добро з медом поляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а ви тітку гроші, бо вас
хороші.
Добре, добре. Pozerám, že i šumnú výzdobu máte.
To je Vianočná?
Áno, áno, samozrejme.
Cítiš tam taký nádych.
Taký, Taký Merry Christmas.
Christmas nádych. It's you.
Hej. Zoberte si sladké, chlapci. Dajte im trošku viac, boli dobrí.
Дякуємо.
Za 10 minút príďte ku kuchynke.
А тут він, до речі, каже, що ми прийшли на кухню пофоткатись.
Ага, добре.
І потім інший питає, що я перший курс, бо побачив моє завдання.
Pozerám, že robíte.
Ну, така в нас сумна погода, нічого цікавого, просто йдемо з магазину. Ось, до речі, що я купив собі. Отакий подарунок за те, що здав словацьку. Ну, до речі, не здав ще математику, буду перездавати. Тут я стригуся, <laughs> не знаю, на що я вам це показую. Отак приблизно, коротше. Це тут у нас знову туманний, дуже, до речі, туманний день, що навіть гор не видно. Отут, до речі, заригана Tesla Model 3. Труба вона така. Ось тут, до речі, я займався повністю сам в залі. Ну, по крайній мірі, в цій частині нікого не було. От якось так. Ну, приблизно ось таке відео у нас вийшло. Вам дякую за перегляд, буде цікаво, будемо знімати ще. Якось так. Всім всього найкращого, всім пока.